тридцять чотири гривні за один — це костюми і аксесуари для Хеллоуіну. Тут у нас будуть для дорослих та для дітей речі. Давайте подивимося, ось як виглядає плаття. Бачите, вже такий віночок в ньому є. Такий, бачите, <laughs> красивий візерунок. І далі отак от ще зроблено. Це плаття, воно йде сто відсотків поліестер. Потім буде ось таке, бачите, таке плаття зі е, скелетами і, і навіть із е, такою квіткою тут зроблено. Аксесуари будуть сумочки, це сумочки для того, щоб в них збирати дітям солодощі. І буде ось такі дитячі костюми. Ось бачите, ось такий дитячий костюм буде. Взагалі тут будуть розміри S, M та L речей, а дитячі будуть розміри на сім-десять років, а також на один-два роки і будуть ще на сто сорок шість сто п'ятдесят два. Лосіни будуть ось такі хеллоуіновські. Потім ось такі костюми, бачите, для дорослих, розмір S. І ось такий буде костюм, це костюм вампіра розміра L. І о, у лоті буде всього п'ятнадцять штук, і тому ціна лоту буде п'ятсот гривень. І щоб замовити його вже зараз, можете звертатись, писати до наших менеджерів, заробляємо разом.